Я вважаю, що треба йти таким шляхом, що архітектуру та best practices відповідає людина, тобто вона розробляє шаблони Page Object, вона розробляє якісь там корисні фікстури, і вона усе це надає штучному інтелекту. Тобто вона каже, що ось така архітектура, ось там базовий base page, ось в тебе є ось такі фікстури, і так далі, так далі, так далі. Будь ласка, тепер зроби нам за усім цим нові якісь page object. Надати доступ до пошуку та читання файлів проєкту. Да, тому що, наприклад, щоб він міг піти подивитися вже існуючі page object. Щоб він міг, наприклад, виправити їх. Тому що, ну, тут я згенерував page object, але якщо, наприклад, сторінка змінилася, то мені ж не треба новий генерувати. В мене вже є він. Може, я пішов після штучного інтелекту ще там руками щось виправив. Да? Надавати більше контексту. Наприклад, я думав, що можна робити такий запис попередніх запусків, і, наприклад, що коли ми не знайшли якийсь елемент керування, щоб штучний інтелект міг піти подивитися, а який взагалі він був раніше. Ну, те ж саме надавати код автотеста, надавати тестовий сценарій.